Що таке Луганщина для нас, луганців та луганок з різних країн? За що ми пам'ятаємо і любимо цю прекрасну землю, з якої сонце розпочинає щоденну мандрівку над Україною? Я, Ліза Романова, пропоную послухати наших земляків і не тільки, чому Луганщина – це Україна і за що таке її можна любити. 5 червня Сергій Жадан, культовий український письменник, перекладач, громадський діяч, фронтмен гуртів «Жадан і Собаки» та «Лінія Маннергейма», автор романів «Депешмод», «Ворошиловград», «Месопотамія», «Інтернат», поетичних збірок, «Цитатник», «Ефіопія», «Життя Марії», «Тамплієри», «Антена», «Список кораблів» та інших, повідомив, що він з березня 2024 року військовослужбовець бригади «Хартія» Національної гвардії України. Про це він написав у себе на сторінці у Фейсбук. Вступив до лав 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія». Проходжу вишкіл. Служу українському народу. Раніше письменник вже заявляв, що хоче вступити до війська ще в березні. В інтерв'ю одному з українських телеканалів він казав: «Мені здається, сьогодні немає письменників чи не письменників, музикантів чи не музикантів. Є громадяни України, які відчувають відповідальність за свою країну, а є громадяни, які намагаються цієї відповідальності уникнути в той чи інший спосіб». Військо, в принципі, всіх рівняє, бо наше військо є доволі точним зліпком українського суспільства. Нагадаю, що Сергій Жадан народився в Старобільську на Луганщині. Саме там знімався кліп гурту «Жадан і Собаки» на пісню «Ріка» та фільм «Дике поле» за романом «Ворошиловград». Тоді кілька місяців у Старобільську будували автозаправку, яку головний герой за сюжетом отримує від брата, а потім захищає від рейдерів. У тимчасово окупованому Старобільську росіяни замалювали мурал з віршем Сергія Жадана «Пливи, рибо, пливи». Про це письменник повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. В моєму рідному Старобільську окупанти знищили мурали, які робила місцева молодь. Дісталося і малюнку з моїм віршем, його просто замалювали. Вірш, між іншим, був не про Степана Андрійовича Бандеру і навіть не про Симона Васильовича Петлюру. Вірш був про рибу, але ось замалювали.
Може, риба викликала в них травматичні асоціації з Чорноморським флотом, який тоне в територіальних водах України. Не знаю. Направду, росіяни свідомо чи підсвідомо не проговорюють своєї головної мети, причини своєї присутності в нашій країні. Вся ця їхня малопереконлива маячня про денацифікацію та демілітаризацію – просто замовчування, витіснення з мови того, чим вони займаються насправді. А займаються вони деукраїнізацією, спалені бібліотечні книжки, російська програма для шкіл, демонтаж української символіки – це поза вбивствами, грабунками та руйнуваннями міст теж цілком послідовна і умотивована для них практика. Вони хочуть нас знищити. Вони хочуть знищити все, що в Україні свідчить про Україну. Інша річ, що нічого в них не вийде, і за все доведеться відповідати. Думаю, особливо добре і гостро це відчувають ті, хто йде з ними зараз на співпрацю, чимось себе самих переконуючи, щось собі вигадуючи. Ми обов'язково повернемося, навіть швидше, ніж вони можуть собі уявити. Ось тоді й поговоримо про поезію. Цілком погоджуюся з паном Сергієм, але пропоную послухати вірш Жадана про рибу просто зараз. Пливи, рибо, пливи, ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм. Тому, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій, радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, всячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Старобільський мурал, що російські окупанти знищили на Луганщині, тепер отримав нове життя в Ужгороді. Його намалювали на фасаді Закарпатської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Потушняка.
Луганська обласна військова адміністрація про це повідомила на своїй сторінці у Фейсбук. Ініціатором стінопису став Сергій Летучий, він ідейний засновник мистецького об'єднання «Bed on Art», яке розфарбувало сірі стіни в яскраві мурали на Луганщині, а тепер розфарбувало й мурал в Ужгороді. Ще раз процитую Сергія Жадана: ми обов'язково повернемось, навіть швидше, ніж вони можуть собі уявити. Так, ми з Луганщини, але зрештою в усьому світі, коли зараз питають, хто ти, звідки, ми відповідаємо: я з України. І наразі найчастіше цього достатньо, бо Луганщина – це Україна. Так було, так є і так буде.